Так, що ми спостерігаємо? Тобто, е, в законодавчому полі змін не відбулося, але по факту, е, якщо е, багатодітний чоловік, тобто чоловік, який має на утриманні трьох та більше неповнолітніх дітей з усіма документами, але якщо він їде без дітей, в нього вимагають доку- військово-облікові документи, які він має отримати в Т Ц К. дев'яносто дев'ять відсотків батьків цих документів не мають, їх розвертають, їм виписують офіційну відмову, яка вноситься в базу даних, і потім ще раз виїхати вже буде складніше, коли ця відмова є в базі. Якщо чоловік їде без документів Т Ц К, але з документами, наприклад, в нього там або посвідчення багатодітного батька, або в нього три свідоцтва про народження. Якщо він їде з дітьми, то його, ну, десь відсотків дев'яносто що пропустять. Ну, але ж він також має розповісти, яка мета виїзду, для чого він виїжджає. І краще, якщо він раніше вже неодноразово виїжджав за межі України. Це все теж має значення, але при рівних умовах, якщо ви їдете з дітьми, але принаймні з, з однією дитиною. Наприклад, ви їдете на лікування, ви везете цю дитину на лікування за кордон. Ну, це інша справа. А якщо ви, наприклад, ваші троє, там, п'ятеро дітей в Україні знаходяться, а ви виїжджаєте за кордон, скоріш за все, вам скажуть, що отрим... їдьте в Т Ц К, отримуйте відсрочку офіційну, потім повертайтеся, ми вас випустимо. Ну, так.